Наразі можна шубку одягати не лише на вулицю.
You can do what you want, just seize the day. What you doing tomorrow's gonna come your way. Don't you ever conceal.
Чому я в такому образі? Бо те, про що я хочу з вами поговорити, в інакшому вигляді не піде. А говорити ми будемо про Аполлона. І говорити про нього ми будемо ось з якого ракурсу, щоб краще вам показати, проілюструвати олімпійський бог, але до бога сонця і до цього дорослішання він йшов шлях втіленням чоловічого самолюбства. Але не все так, як і всі, він має свої переваги, не лише тому, як він виглядає, але й його внутрішній світ. І також має зони розвитку, травматизацію ранню в дитинстві, яку він отримав від своїх батьків, такий незалежний, самостійний нібито, і одночасно спокусливий, гарний, з гарним тілом. Аполлона типаж, він проростає з цієї травми відкинутості, а потім несправедливості. У Аполлона Зевс батько, хоч він і гарячий, але у відносинах він холодний. З хлопчиком Аполлоном не було а, такого тісного і теплого спілкування. Аполлон мав постійно начебто доказувати йому, показувати, що він заслуговує на увагу до себе. Разом з тим Аполлон був завжди таким стриманим своїм татом. Він його не те, щоби боявся, поважав субординацію. Правила, встановлені татом, він поважав і виконував в рідких випадках, коли він бунтував і дійсно повставав. Це все е, міф разом з тим, якщо його перенести е, в власне життя, то ми побачимо, це абсолютно реальна поведінка і ситуація у хлопчиків, наприклад, у яких така травматизація відкинутості. Давайте глибше подивимося, роздивимося цю травму в Аполлона, як вона формувалась, як вона впливала і вплинула на різні сфери його життя, на тіло, відношення до тіла, до людей, до партнерства, до дівчат, окремо до хлопців, до тата, до мами, до своєї діяльності, які види діяльності він надає перевагу обирати, про що фантазує і які в нього цінності, перепони, з якими внутрішніми страхами Аполлону приходиться взаємодіяти і виходити з них. Давайте роздивимося зблизька, як ця травма відкинутого і несправедливості формується, і як вона може сформувати такий тип чоловічої особистості, дуже гарно можна прослідкувати в архетипічному Аполлоні.
Почну з того, як у Аполлонів, у типажа чоловічого, може формуватися і формується за якимись сценаріями, у яких випадках ця травма відкинутості і несправедливості. Перший сценарій – це коли у хлопчика тато деспот і відсторонений. Разом з тим тиха і добра мама. Деспотичний батько може, в принципі, брати виховання в свої руки і керувати навіть мамою, її порціями ніжності і ласки. І тому хлопчик може недоотримувати цієї такої любові і відчувати холодність. І тому може сформуватися також тип прив'язаності, який він потім понесе у свої партнерські відносини, по типу відштовхуючи, уникаючи, відштовхуючий тип, якому буде складно побудувати, побудувати глибокий емоційний зв'язок, бо буде важко його витримати. Другий сценарій, коли може сформуватися такий Аполлон, це коли немає тата, і мама бере на себе функцію тата, тому змушена бути одночасно і по типу теплою, і холодною. І зазвичай буває більше холодною, тому знову-таки формується цей відштовхуючий, уникаючий тип прив'язаності. Уявляємо, що батько йде з сім'ї до іншої жінки. Син не буде бунтувати проти батька, він не буде його звинувачувати. Чому? Бо йому фігура батька буде здаватися, ну, реально як Бог. Він просто буде знати, що він програє, якщо збунтується. І його тактика зазвичай це тактика за спиною батька. І тоді вже, коли якщо раптом та батька не стає, то хлопчик може відкриватися, свої почуття озвучувати, як йому образливо за свою маму. Бути прив'язаним до своєї мами, оскільки в деякій мірі він буде заміняти батька через те, що або він пішов, наприклад, або він холодний до мами. Мама буде накидувати на такого хлопчика великі очікування і ідеалізувати його. Милий хлопчик, в якого буде відчуття виключності. Взагалі у Аполлона девіз «Я не такий, як всі, я кращий». З одного боку, начебто звучить завищена самооцінка, зверхнє так ставлення, а насправді за тим ховається недостача уваги з боку батька, істинного прийняття. Інакша ситуація ще може бути, коли хлопчик в такій ситуації не впевнений в собі, що в школі навчаючись, йому буде дискомфортно бути серед групи, бо він буде відчувати, що він якийсь інакший. Може, знаєте, стати об'єктом булінга і від того дуже страждати, і потім навіть не хотіти йти в школу, маючи просто страх, що там щось піде не так в тій школі. Це все ми говоримо про те, коли тато, якщо й брав участь у вихованні, то був холодним і приймав хлопчика тільки тоді, якщо він був якимось. Травма відкинутого, вона передбачає, що хлопчик буде намагатися бути професіоналом у своїй справі, щоб бути правильним, щоб бути виключним, щоб бути краще всіх і взагалі, щоб цей момент суперництва він був виключений, бо страх програти, він взагалі, ну, не приймається. Тобто все робиться для того, щоб обійти суперництво. І для того, щоб він був кращим, звісно, що людина починає дуже старатись, вимагати від себе і від інших виконання тих умов, які він вважає правильними, або сам побудував, або хтось йому вище спустив. Інтелект у Аполлона на високому рівні. Зазвичай це в житті, як це може проявитися? Чоловік буде транслювати якусь заморську мудрість, бути представником якого, якоїсь течії ем, філософської. І це завжди буде для того, щоб продемонструвати превосходство. Як інструмент психологічного захисту у Аполлона краще працює раціоналізація і дотримання принципів. Тобто він має такі жорсткі принципи, які сам дотримується, намагається спонукати інших, щоб дотримувались, і всіх інакших, хто цього не роблять, вважає і відчуває їх не такими, неправильними. І вони про це а, обов'язково будуть знати, бо він це буде показувати. Такі правила будуть стосуватися, наприклад, охайності. Він дуже охайний, зазвичай Аполлон, і акуратний. Той, хто не такий, буде викликати у цієї людини відразу неприйняття і осудження. В партнерстві складно побудувати глибокі стосунки, будуть намагатися знайти собі партнера, який буде підтримувати самооцінку, говорити компліменти. Аполлон буде оминати потенційно ситуації людей, які можуть принести відчуття неповноцінності і порушити рівновагу в самовпевненості. Тому вони постійно перебувають в контролі того, що відбувається. Далекоглядні цілі ставить їм важко, вони хороші тактики, тобто планувати, але не, не, не на багато кроків наперед. Якщо, на, якщо далекоглядно, то це така може бути одноходовка, бо їм головне зараз відчувати захопленням, дивляться інші. Аполлон дуже вимогливий до себе, бо він має бути найкращим для того, щоб отримати схвалення оточуючих. У нього є правило постійно бути або здаватися, якщо так не є, що в нього все добре і він в хорошому гуморі. Разом з тим, Аполлон легко може попасти в депресію, і він цього ж і боїться. Травмований відкинутістю не сприймає свої хвороби. Він вважає, що це слабкість і не дозволяє собі хворіти, дозволяє і неохоче говорить про лікарів, це все викликає в нього тривогу. А для того, щоб не тривожитися, він оминає взагалі цю тему. Цікаво, у сфері прами, це якщо брати вже модель наслідування, прами – це про філософію життя, про Бога, про глибокі сенси. Аполлони гордяться родом. Бачите, як хоч нам батьки наносять травму, і ми іноді ображаємося на них, Але от саме Аполлон з такою травмою, він гордиться своїм родом і тим самим татом, який був і є холодний. І намагаються дуже часто навіть повторити якісь подвиги своїх там дідусів, показати, що вони теж достойні. Ті, хто слідкують за своїм тілом, в спортзалі займаються, качають, доводять до неперевершеності. Теорія дається краще, ніж практика. Вони бояться відповідальності, а практика – це відповідальність. Тобто можна багато говорити, а на практиці не вміти виконати те, що говориш, тому вони бояться відповідальності, тікають від неї. Їм добре, коли є інструкція, як діяти. Тоді вони відчувають себе в безпеці. Часто йдуть в політику, бо там багато можна говорити. Тут цікава штука щодо справедливості закону і порядку. Для них є порядок і закон, тобто встановлений там зверху або встановлений ними. І вони класні законники, вони класні адвокати, красномовні. Якщо це адвокат, то він ніколи не візьме справу до себе, не буде працювати з клієнтом, який по закону, по порядку програє. Справедливість – це якби не для нього. Він вважає справедливим те, грубо кажучи, на чому заточений сам. Якщо він охайний, то охайні мають бути всі. Отак справедливо. Тобто, якщо щось інакше, це несправедливо, в нього є відчуття, і він буде відстоювати свій порядок. Якщо це, наприклад, музиканти, то уявіть такий а, юного такого Аполлончика, який грає на фортепіано. Мами і вихователі будуть захопленнями, а дівчата його віку будуть переглядатись і з таким, з іронією посміхатись. Він одноліткам здається зухвалим, самолюбивим. По суті, ну, таким він і є на певному етапі розвитку. Часто, до речі, живе людина минулим, згадує, крутить собі платівки в голові про минуле, коли всі інші вже знаходяться тут. Тобто така ментальною жвачкою може займатися. Є той, хто ним захоплюється, якась така муза, яка буде витрачати свій час, свою увагу, страждати від того, намагатися отримати доступ до тіла. Аполлон емоційно не те щоби холодний, він дистанційований. Якщо він відчуває, що може бути глибина, він від, з тих відносин буде виходити. Розмови по душам з партнером часто не, не доходять навіть до середини глибини. Гарний критик, тобто він вміє виловлювати недоліки інших, спирається на ці недоліки, бо завжди готовий до розриву. Якщо, не доведи Боже, зустрічається якийсь суперник на дорозі, він дуже нетерпеливий, не може він витримати можливість програшу, програшу і де стане під сумнів його Неперевершеність. Якщо в сімейних стосунках, то такий Аполлон, він може встановлювати жорсткі правила в сім'ї, не, не може виносити ем, істерію жіночу, сльози. Разом з тим <laughs> обирає завжди складних жінок. І якщо ви йому не подобаєтесь, ви про це дізнаєтесь. Щодо сфери діяльності, як ця травма може у Аполлона проявлятися? Лікаря може часто професію обирати, оскільки це е, сфера, і взагалі цілительства, це сфера, де кожен день можна відчувати перевершеність свою. Оскільки він класний критик, також він буде виявляти класної хвороби. В спорті це атлети, тобто ставлення до тіла як до інструмента любові інших до себе. Колективний спорт – це не його, бо там є, ну, по-перше, треба в колективі брати участь, встановлювати зв'язки. Він уникає цього, тому для нього це теніс, ну, там, де один, ти один герой. Така штука гомоеротика. Саме Аполлон перший, згідно міфу, піймав в смак однополої любові. Аполлони, вони чутливі до чоловічої краси. Зазвичай Аполлони несуть в собі такий трагізм у побудові відносин з жінками. З партнерами вони холодні, приклад для наслідування як тато. І чим ближче відносини, тим далі вони втікають. Відчувають свою, свою вищість над іншими і вважають, що інші занадто емоційні, що вони не контролюють себе. За цим завжди стоїть страх, страх втратити контроль над собою. Таким чином вони як, ну, заміщають, переносять та, свої страхи на, на інших. Вони забувають, що неможливо прийняти і полюбити в собі оце жіноче, жіночий початок, якщо ти знецінюєш реальних жінок. Одна із задач для Аполлонів – не знецінювати жінок, прийняти їх з, з тими особливостями, які є. Якщо загалом так, то для чого ця травма? Будь-яка травма для того, щоб ми вийшли на новий рівень свідомості. У цієї травми є специфічний шлях, і він, якщо ми беремо образ як Аполлона, якщо ви пізнали себе в Аполлоні, якщо у вас знайомих, якщо ваші діти, діти, ви бачите, що це Аполлончик росте, то як йому допомогти для того, щоб не просто подорослішати, а вийти на новий рівень свідомості? Для початку сепарацію треба обов'язково пройти. Якщо ви Аполлон, то подумайте про це і, і допоможіть собі сепаруватися не лише фізично, але і внутрішньо від фігури мами. Набуття впевненості в собі. Тобто не маскування невпевненості і за того маска втікача від тих ситуацій потенційних небезпечних, йти в свій страх, стояти і бути, і усвідомлювати себе, що переживаєш, і пропускати його через себе. Далі, на наступному етапі, бачиш, що руйнується все в житті, ти втрачаєш, змиритися з тим, особливо там, де ти не впливаєш, не тікати, не закривати очі, не заперечувати, не витісняти, прийняти втрати і пережити їх, прогорювати повністю, емоціонувати, а потім депресувати, а потім прийняти і піти далі. І робити це стільки разів, скільки треба. Скільки падаєш, стільки встаєш. І ще один крок, коли ти зустрічаєшся зі своїми різними сторонами, тінню, своїми неочікуваними проявами, і не душиш їх, не маскуєш їх, а даєш їм проявитись, але контролюєш їх, знаєш, коли вони адекватні, коли вони ні, коли вони неадекватні. Основна задача – це все-таки навчитися любити і встановлювати, і витримувати глибокі емоційні зв'язки. Найкраще це, звісно, вийде не з друзями, не, в, не на роботі. Це вийде з партнершою. Витримати себе у відносинах з іншим. Чим може допомогти психолог? Психолог може на час роботи з ним стати тим, хто витримує такого Аполлона. Коли ви побачите, як це вас витримує інший, ви зможете самі почати себе витримувати.